Усім привіт! Мене звуть Віталій. Я хочу поділитися про перше враження першого дня на стажуванні Customer Care Manager у компанії SupportOne. Ем, усе пройшло наше чудово та цікаво. Було доволі багато ем, читання з різними документами та правилами усього цього і макулатури. І після цього я пройшов декілька ем, курсів на м, Moodle та м, почав розбирати чати, які бувають випадки, та м, як правильно працювати з е, клієнтами у чатах. Також е, познайомився з м- ментором моїм, яка допомогла мені у цьому всьому та надала дуже чудову інструкцію по тому, як почати свій перший чат та м, які бувають випадки і як з ними потрібно працювати. Е, Думав, що це буде доволі важче набагато, але насправді м, усе здається доволі простим, коли знаєш, до кого звернутися чи куди звернутися по, м, за інформацією. Ось е, команда дуже чудова, зі всім можуть допомогти і завжди прийдуть на допомогу. Ось. Хотів побажати вам гарного дня. Дякую.